Псалом 38. Псалом Давида. Господи, не докоряй мені в своєму гніві, не карай мене в своєму обуренні, адже Твої стріли прошили мене, і тяжіє наді мною Твоя рука. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою в моїх кістках через мої гріхи, адже моя провина піднялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче важкий тягар. Мої рани гнояться і смердять через моє безумство. Згорблений і пригнічений, я цілий день тиняюсь, немов у жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я вкрай пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця. Господи, перед Тобою всі мої прагнення, мій стогін від Тебе не прихований. Моє серце стривожене, моя сила залишає мене, і навіть світло моїх очей втрачається. Мої друзі й мої приятелі через моє горе цураються мене, мої родичі стоять осторонь, а ті, що зазіхають на моє життя, тенета на мене розставляють. Ті, що бажають мені лиха, загрожують знищенням і постійно замишляють підступне. Але я, мов глухий, не чую, і я, мов німий, не відкриваю своїх уст. Я став як людина, яка не чує і яка не має в своїх устах відповіді, тому що на Тебе, Господи, я покладаю надію. Ти, Господи, Боже мій, відповіси. Тож я сказав: нехай не зловтішаються ті, котрі гордовито підносяться наді мною, чекаючи, коли нарешті захитаються мої ноги. Адже я дійсно на грані падіння, і моя недуга постійно переді мною. Я свою провину визнаю і жалкую про свій гріх. Мої ж вороги повні життя стали сильними, багато є таких, котрі безпідставно мене ненавидять. Ті, що відплачують злом за добро, вороже ставляться до мене через те, що я прагну до добра. Не залишай мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє.